Військові частини, склади з боєприпасами та адреси співробітників найтаємніших відомств на болотах. Влада кількох російських міст, включно з Москвою та Санкт-Петербургом, виклала у відкритий доступ адреси режимних об'єктів, які не можна відключати від електрики. Про це пише російський центр «Досьє». Як ідеться у дописі, достатньо знайти на сайті адміністрації будь-якого регіону Росії документ із незручною назвою «Перелік споживачів електричної енергії, обмеження режиму споживання електричної енергії, яких може призвести до економічних, екологічних, соціальних наслідків». Саме у списку цих, так би мовити, особливих споживачів електроенергії відкритим текстом перераховані адреси режимних об'єктів. Як зазначають автори, у списку є перелік усіх військових частин та установ Міноборони, розташованих у Москві. Вони запевняють, що так можна дізнатися, де в Москві живуть співробітники найтаємніших відомств. Розслідувачі перерахували адреси та опублікували їхні фото. Крім дач, у списку є багато житлових будинків, що належать службі зовнішньої розвідки, Федеральній службі охорони або ж ГРУ.